Добрий день, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. І от на перший взгляд, вроді би два однакові чемпіона перед нами. З робочою потужністю три з половиною кіловати, максимально чотири з половиною. Зараз роздивимося передню панель. Ну, різниця одна, яка б'є в очі, от гібридний, він працює в нас на газу і на бензині. От, бачите, і тут указничок. Ця модель працює тільки на бензині. Ідуть вони в таких от однакових упаковочних коробках. Це до гібридного для підключення шланг газу. Лієчка, свічний ключ, підключення акумуляторної батареї. Це у нас транспортировочні такі уголки я відкрутив. Ці модельки, яка чисто бензин, комплектація підзаряд акумуляторної батареї, свічний ключ, отвертка. Ну, також, друзі, є бензинової версії. Є пульт. Гібридного пульта немає. Так, положимо туди пульт. Все так же. Все вроді один в один, тільки тут в гібрида газ є. Указник палива, доливна така пробочка з тріщоткою. Цієї ж модельки також. Давайте покажу технічні характеристики гібридного інвертора. А це у нас технічні характеристики чисто бензин. Зараз роздивимося передні панелі і запустимо їх і почуєте роботу на бензині. Так, дана моделька в нас гібрид. Бачите, це от включаю о, робоче положення. Це в нас запуск, коли холодний інвертор. Це в робоче. Можна запустити завдяки ручному стартеру або електростартер. От кнопочка нажимається.
Табло показує нагрузку. Тут, тут у нас скільки годин попрацював, герці, вольтаж, ну і практично все. Підключення під заряд акумуляторної батареї, дві шістнадцять амперні, запобіжники для постоянного току, а також запобіжник для перемінного. Підключення другого генератора. Тобто два однакові практично, можна підключати і увеличувати мощність один до другого. Перейдемо до бензинової версії. На перший взгляд панель вроді одна і та же. Одне но. Оце виключення. Це у нас робоче положення. Ніякого подсоса нема, все тут робиться електрично. І також тут он, на ті модельки, де гібрид немає, тут є включення, от такий включатель, щоб працювала акумуляторна батарея. О. І запускається з допомогою ручного стартера. Це положення ручний стартер переводите. Тут, дивіться, друзі, є ще, от, де панель керування, є отака от кнопочка подсос. Нажимаємо, бачите, вона горить. З допомогою ручного стартера запускаємо, тому що не нажавши оцю кнопочку, коли холодний інвертор, я зараз відключив, буде важко запустити і буде думати, в чому причина. І також з допомогою пульта. Все, двигателя однакові, пуск трошки по-другому. Ну що, запустимо один і другий і почуємо, як вони працюють. Запускаємо гібридний газ-бензин. Він уже працював, друзі, так що я на подсос не буду повертати. Запускаю. Бачите, працює в економ режимі. Зараз показує от герці. І він переходить і показує, скільки времени попрацював минутку.
Переходимо на обичний бензиновий. Також попробуємо запустити. Е, повторюю, включили акумулятор. Я не зустрічав ще такої, бачите, кнопочки подачі. Запускаємо з помощью електростартера. Також, бачите, табло показує герці переходи, вольтаж, скільки времени попрацював. От їх робота. Два інвертора працюють. О, транспортировочна ручка. Така робота. Ну, другої роботи я не чекав, <laughs> тому що двигателя одинакові і працюють також на бензині. Газ, на жаль, не можу підключити, бо його в мене немає. Переводимо, відключаємо економ режим. Чуємо. Відключаємо тут. Два інвертора, друзі. Бо працюють вони при всій нагрузці. Економ режим відключений. Включаємо тихіше, братішка. Ну що, зупиняємо, друзі. Ідуть вони упаковки зразу на колесах. І от такі от кидні транспортировочні ручки. Бачите, ручечка відкинута. Так що, друзі, кого зацікавили інверторні генератори, Чемпіон, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на наш сайт, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять або ж пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Допоможуть з вибором. Отакі от прекрасні, друзі, Інвертора. Виглядять добротно. Ну, як говориться, коли ти прикасаєшся, чувствуєш качество. Да, я прочувствував качество. Працюють ультра тихо. Інвертора супер. Один ви почули відмінність від другого. Велика відмінність те, що це і на газу працює, і на бензині. Ця моделька тільки на бензині. І по панелі я розказував трошки різницю. О, бачите, горить акумуляторна батарея, ми її відключили. Так що всім гарного вибору. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.